Новини будівництва Ашраму реабілітаційно-навчального центру Асоціації ведичної астрології України. Бачите, вже у нас перший поверх. Стоять вікна, двері, все працює, світло є, ліхтарики над кожним входом. Перший поверх майже-майже готовий до експлуатації. Ну, ще не дуже готовий, але стіни всі перетягнуті. Трошки ще сирость є, але стіни вже всі перетягнуті. Там треба зараз в підвалі навіть світло є. Щас ми... Так, тут включимо перший поверх. Так. Ще лампочки не стоять. Ага, тут лампочка є. Так, тут світло є вже. І тут світло є вже. В общем, все добре. Вже перший поверх весь перетягнули всередині. Провели електрику, воду провели. Такі в нас новини відбуваються. Електрика в першому поверсі протягнута, стіни вже вирівняні, ще їх заполірують, покрасять, тут відкоси пороблять. Це на тиждень роботи. В принципі, перший поверх можна буде запускати. Головне, звичайно, з першого поверху у нас найголовніше це коровник. Коровки наші, бачите, гамають, снідають. Це добре. Тут у нас коровник, для коровника ми зробимо окремі двері залізні такі, мощні двері, буде великий вхід. Тут у нас приміщення для обробки молока. Так, тут у нас теж електрика вся проведена, тільки лампочки ще не під'єднані. Тут буде лампочка, буде стіл і плита для кипятіння молока, там буде мойки, тут буде холодильники стояти, тут буде вода гаряча, холодна, щоб подавати коровам сюди. Коровник теж вже стіни обтягнуті, все нормально, тільки залишилося поли зробити, кормушку і двері. Це теж десь тиждень часу піде. Ну, добре, що вікна вже всі стоять, правда, ще не позапінювали їх. Ну, я думаю, в понеділок позапінюють вікна. Дуже дякуємо нашому <laughs> постійному спонсору Дмитру Іванчикову із Черкас. Фактично дев'яносто процентів будівництва — це його пожертвування. Іноді це критичні пожертвування, навіть коли, ну, вже необхідно просто, і ми говоримо, і він відгукується. Вікна по першому поверсі вже стоять всюди. Бачите, дуже хороші вікна, теплі. Звичайно, роботи ще багато, але поступово-поступово ми все зробимо. Дуже дякую Дмитру. Дуже дякую всім, хто долучається. Там теж, бачите, є фонарь великий, який буде освітлювати це все. Тут у нас такий дашок. І там є виключателі і розетка. Все добре. Провели електрику по всьому першому поверху. Вікна поставили, затягнули. Залишилося не так багато для того, щоб запустити вже в експлуатацію перший поверх. Отакі новини. В понеділок ми будемо ложити плити. Плити вже наверх. Ви бачите, зняли вже доски, там вже є цемент, вже все, армопояс готовий. От такі новини. Такі новини. Все добре, все йде. Вон там квітка, бачите, стоїть. Це така місцева традиція, коли закінчують якийсь етап роботи, то ставлять квітку. Ну і просять, звичайно, якісь пожертвування для того, щоб організувати стіл, якусь випивку, закуску. Ну, ми б самі приготували їм. Ми самі приготували і дали прасадіка. Отака новина у нас з будівництвом. Зараз нам потрібні кошти на верхнє перекриття. Тому що насправді ми використали кошти для того, щоб провести електрику і водопостачання, і обтягнути перший поверх. А ці кошти були виділені на перекриття, на другий поверх перекриття. Зараз наразі в нас немає вже ніяких коштів. Мабуть, будемо брати кредит чи щось робити, не знаю. Але нам потрібно десь приблизно сто двадцять — сто тридцять тисяч для того, щоб перекласти другий поверх весь плитами. У нас є деякі плити, ми вже закупили, ще минулого разу залишилися дві плити, такі дев'ятиметрові. Але нам потрібно ще сім дев'ятиметрових плит і шість шестиметрових плит.
І зверху потрібно зразу залити стяжку, щоб дощ не капав всередину. Десь сто п'ятдесят тисяч нам потрібно, щоб закрити це питаннячко. Якщо в когось є можливість, долучайтесь, будь ласка. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Ще раз хочу дуже подякувати Дмитру з Черкас за його допомогу і віру в наш проєкт, наше служіння. До нас постійно звертаються люди, хочуть приїжджати, але в нас дуже обмежений ресурс прийому людей. І для корів ми хочемо до зими все ж таки вже запустити корівник, щоб вони вже жили в цьому корівничку хорошому. Тож, якщо можливість є у вас, долучайтесь, приїжджайте, допомагайте. Якщо є можливість пожертвувати кошти на це, то також будемо дуже, дуже вам вдячні. І не тільки ми, Джана буде вдячний теж. Джана, ти будеш вдячний? Джан, ти будеш вдячний чи ні? Да, бачите, вухами махає, значить. Просить не відволікати, що він буде вдячний, просить не відволікати його від їжі. Малаті, Малаті, ти будеш вдячна? Малаті. Да, да, вона підтверджує, буде вдячна. От, дуже дякуємо також Андрію із Дніпра, теж приїжджає, допомагає постійно. Він вже як частина, часть корабля, часть команди. <laughs> Виконує дуже багато служіння, просто молодець. <clears throat> Запрошуємо всіх вас, у нас дуже-дуже хороша зараз погода, дуже тепло, спокійно так. Саме час закінчити будівництво перед зимою. Ліс, грибів валом, люди ходять, збирають гриби, сьогодні неділя. Дуже приємно. Молочко свіженьке зараз буде. Приїжджайте. Коти у нас анті, антистреси ходять, бачите, по вулиці. Ходячі антистреси. Вже всі замучені. Бгіма їх всі <laughs> залюбив. Харі Кришна, приїжджайте, будемо вам дуже-дуже раді. Харібол.